Вітаю вас! п'ятнадцяте січня на календарі. П'ятничний вечір продовжують новини. Настав час підбивати підсумки інформаційного тижня. Найцікавіші події, що запам'яталися житомирянам, як завжди у вечірньому випуску новин на С К один. У студії працює Марина Каплун. Тож далі говоримо про таке. Не епідемія грипу. У Житомирі закривають школи на карантин. Виконком міськради встановив нові тарифи за користування ліфтами. З першого липня усі будинки будуть зняті з балансів в жрепів. Про ці та інші новини говоримо далі. Упродовж останнього тижня у Житомирі захворіло чотириста шістдесят шість осіб, із них двісті двадцять дев'ять дорослих і двісті тридцять сім діток. Це офіційна статистика. Утім, лікарі заспокоюють, що до епідемії далеко. Попри запевнення медиків на випередження, у житомирських школах вже оголошують карантин. Щоправда, кількість хворих можна було б зменшити у рази, якби чиновники виділили кошти на вакцинацію.
У житомирських школах та позашкільних навчальних закладах оголосили карантин.
По всім школам в місті Житомирі до першого числа були заплановані канікули. Деякі школи на подрадах прийняли рішення вийти раніше, але це було до початку епідемії взагалі в Україні.
А коли розпочалась епідемія, канікули продовжили до першого лютого, але це не завадило скувати хворобою тисячі дітей.
За останній тиждень по місту Житомиру захворіло біля трьох тисяч дітей.
Понад двісті тридцять діток довелось шпиталізувати, більшість із яких віком від двох до шести років.
Вчера утром была температура тридцать девять и сбила. Потом вечером была температура тридцать девять, сбила. И вот всю ночь там три раза сбивала тридцать девять, потом тридцать четыре, вообще не сбивалась никак. Вызывали скорую. Скорая приехала, привезла нас сюда. Вот положили, и уже утром и капельницы ставили, и все.
Лікарі закликають громадян не відкладати візит до лікаря, коли з'являються симптоми хвороби. Даниїл мало не тиждень займався самолікуванням.
У мене почався кашель. Потім в мене почалася температура тридцять вісім, трималася декілька днів. Потім ми звернулися до лікаря, пішли на рентген, мені зробили, підтвердилося, що в мене запалення легенів.
Жартувати із сьогоднішніми вірусами не варто, адже від початку епідеміологічного періоду в Україні померло двадцять п'ять людей, за даними МОЗ. Крім того, є випадки захворювання штамом грипу аш один ен один.
З однієї сім'ї десять років та півтора роки вірусологічно підтверджений штам грипу А H один N один Каліфорнія.
Батьки цих дітей теж захворіли, але їх стан стабільний. Лікарі просять звертатись до фахівців у разі таких симптомів.
Основний критерій то, що виражене явище інтоксикації, головна біль, біль в м'язах, в, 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 зіни, ну, в очах, як вони кажуть, давить на очі, розказують, млявість у дітей.
Кількість хворих можна було б зменшити у рази, якби чиновники виділили кошти на вакцинацію.
Це досить, досить коштовно, і в цьому році вакцинація серед Груп ризику проведено не було.
У групі ризику лікарі, педагоги та діти, які сьогодні ще на канікулах. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал С К один.
Близько двадцяти п'яти відсотків коштів заощадять житомиряни після перерахунку вартості послуг на опалення населення. Голови державних адміністрацій особисто відповідають за стан проходження опалювального сезону на місцях та інформування координаційного центру про ситуацію з функціонування усіх систем опалення, водопостачання та водовідведення на місцях. Міністр Геннадій Зубко прокоментував, у дві тисячі шістнадцятому році ми повинні закрити питання встановлення газових будинкових лічильників, а також вийти на сімдесят п'ять - сімдесят вісім відсотків встановлення будинкових лічильників тепла. Ми також маємо пояснити населенню необхідність економії газу і за можливості заміну його іншими видами палива та енергії. Для отримання чергового траншу макрофінансової допомоги від Євросоюзу у розмірі шістсот мільйонів євро у першому кварталі Україна має ухвалити п'ять законопроєктів. Про це повідомляє прес-служба Кабміну. Зокрема, необхідно завершити впровадження нової моделі ринку газу в Україні та прийняти відповідні урядові законопроекти. Також потребує ухвалення урядовий законопроект, який посилить незалежність регулятора ринку електроенергії. Окрім того, у рамках здійснення реформи державного управління має бути прийнятий внесений урядом законопроект про службу в органах місцевого самоврядування. Система ліфтових карток у Житомирі віджила своє. У деяких будинках вже навіть зняли карткомати. Нова безкарткова система, нові тарифи. Виконком міськради сьогодні встановив нові тарифи за користування ліфтами.
Виконком міськради сьогодні встановив нові тарифи за користування ліфтами.
В кожному тепер під'їзді буде окремий тариф на обслуговування ліфта. Він бу- буде коливатися там від двадцяти там, до вісімдесяти копійок.
Після відміни ліфтових карток у членів виконкому виникають питання, чи не буде саботажу з боку експлуатуючих підприємств.
Пам'ятаю, як людей заганяли в картки. Тобто вимикали ліфт, він декілька днів не працює, люди микались, ходили, ходили, з горем пополам той картковий апарат псовували.
Чиновники запевняють, що факти саботажу будуть присікати на місці.
В тому випадку, де буде зупинятися ліфт, і управління житлового господарства, і я особисто будемо розбиратися, чу- чому він не зупинився, по яким е, е, причинам і чому він там не працює, і як довго він ще не буде, буде працювати.
Рішення про відміну ліфтових карток прийняли місяць тому, і поки що імітації поломок ліфтів не було.
И на сегодняшний момент, скажем, количество там поломок таких вот капитального характера, допустим, оно не увеличилось, не уменьшилось. Лифтовые организации признаются, что, скорее всего, они будут отримывать и больше. Весь, весь вопрос именно в сплате населения, потому что ЖЭК же не может взять деньги из воздуха.
Крім того, якщо встановлений виконкомом новий тариф не буде влаштовувати мешканців, вони зможуть повернути картки.
Через полгода, через год жители подъезда решили, установили, приняли решение, проголосовали.
Обратились в эксплуатирующую организацию, установили картоприемники, работают по карточной системе.
Нові тарифи почнуть діяти вже з початку лютого цього року. Дмитро Клименко, Леонід Предаченко, телеканал С К один.
Недоречний подарунок. Уряд привітав Житомир із новорічними святами, передавши на баланс міста десять профтехучилищ. На фінансування закладів потрібно виділити понад сімдесят п'ять мільйонів гривень з міського бюджету.
Ще з початку року місцева влада дізналася про подарунок у вигляді переведення на баланс міста десяти професійних технічних училищ. А це понад сімдесят п'ять мільйонів гривень з міського бюджету. Досі ситуація з пошуком коштів та процедурою їх виплати була у підвішеному стані. Напруга зростала, бо вже сьогодні викладачі хотіли б побачити у своїх гаманцях аванс за січень. А вже зовсім скоро студенти мають отримати стипендії. Додаємо витрати за комунальні послуги, харчування і отримуємо ситуацію, яку місцевій владі потрібно вирішувати негайно. Тож міський голова зібрав представників усіх професійних училищ.
Ми готові фінансувати, гроші в бюджеті ми заклали, сімдесят п'ять мільйонів, трошки більше заклали. Готові розроблений механізм фінансування, але вам потрібно теж зробити деякі кроки. По-перше, відкрити рахунки, по-друге, представити калькуляції.
Інформація про наявність коштів не вирішила всіх проблем, адже виникли питання, де, як та які рахунки мають відкрити навчальні заклади для отримання фінансування.
А це вже не до нас питання. Ми ж не, ми ж не питаємо вас, де нам взяти гроші на ці видатки. У вас є міністерство, у вас є обласна адміністрація. Відкривайте рахунки і давайте підписуємо договори і фінансуємо.
Представники всіх навчальних закладів поки що мають виконати вказівки міського голови.
Ми ж самі не можемо, ми ж не закривали ці рахунки, не закривали. Мережу закрили, закрили. Ми наші кроки, ми й будемо йти в управління освіти.
Кошти для П Т У влада взяла з бюджету розвитку, який цьогоріч повністю витрачається на латання дірок, утворених реформою децентралізації.
Дійсно, в попередніх роках надавалася цільова субвенція або пряме бюджетне, скажімо, фінансування. Тобто, ви пам'ятаєте ще ті часи, коли перший і другий кошик були з обласного бюджету, фінансувались заклади профтехосвіти, і держава враховувала певний ресурс у вигляді дотації з державного бюджету. У дві тисячі п'ятнадцятому році це була цільова субвенція на підготовку робітничих кадрів. І воно логічно, тому що державне замовлення, розміщене державою, має бути відповідно з державного бюджету у вигляді трансферту і забезпечено.
Враховуючи, що нікому не відомо, яким буде державне замовлення щодо десяти профтехучилищ міста на наступний рік, ця сума може збільшитися у рази. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал С К один.
Мешканці Житомира мають терміново визначитись, хто буде управляти їхніми будинками. Адже з першого липня усі будинки будуть зняті з балансів жрепів. Про це повідомляє сайт «Житомир Тудей».
Такою є вимога закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, який вступив у силу чотирнадцятого січня. У іншому випадку влада на свій розсуд призначить їм керуючу компанію. За додатковою інформацією та роз'ясненнями щодо створення О С Б Б звертайтеся до управління муніципального розвитку Житомирської міської ради.